Доброго раночку, мої кошеняточки. Сьогодні 13 грудня, а за вікном просинаюсь. Думаю, піду трошечки прогуляюсь на другу квартиру, піду там позавтракаю, пообідаю. О. Доброго ранку, сказав моїй любимій кицечки, да? Моє кошеняточко сладесеньке. Спить, спить на підвіконні. А на вулиці, дивіться, сьогодні сніг пішов. Бачите чи ні, я не знаю, видно. Така заварюха, о, ворона полетіла. Така заварюха, такий сніг рясний. Думаю, о, думаю, раз таке діло, треба одягатися і виходити на вулицю. Поставив собі на телевізор такий же самий лаунж, он, дивіться, сніг, сосни. Я коли просинаюсь, щось таке приємне ставлю, щоб не дратувати себе новинами, ото про війну, усе. Ставлю таке щось якесь граю, я тихонечко вдягаюсь, щось поїм, чайку поп'ю. Ну, це таке. І збираюсь, зараз піду гуляти, нарядився. Так що 13 на 13, не думайте про погане, тільки про гарне. Гарного всім вам дня. Сьогодні хоч і 13, але не п'ятниця. Тож це вівторок, як кажуть, а завтра середа по коліна борода. Так що усіх вас цілую і люблю, мої кошеняточки. Гарного вам вівторка. Ідіть, вийдіть на вулицю, прогуляйтеся. Якщо у вас на подвір'ї випав сніг, це ж перший сніг такий рясний у грудні, прогуляйтесь. Це не буде лишнім. Люблю вас цьомою. Ще раз повторюю. Мої кошеняточки. Цьом-цьом.